Боби один одного не покидають. Давай. Пригай, Боб!
Та з моєю то вагою це нелегко, Артем. Ти розумієш, який я жир?
А, ні, це все норм, все норм.
Там зверху це поліція, це на тому, на чому я приперся сюди.
Давай, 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 давай.
Не переживай. Погнали, погнали, погнали. Хаску!
Уі.
Просто на easy ограбили банк і звалили.
Уі. Мені треба заправити истребитель. Мені все треба заправляти.
Ага, я пишу. Ну, я пивас тоді куплю.
Стріляємо по заправці.
Нафіга. А чо? Добре. Так давай заправимося, ти куди?
Що?
Я пивасом заправлюсь. Свій рот заправлю. Желудок. Пивасом.
А!
Дайте мені пиво.
Припаркувався.
Добрий день, добрий день.
Да бляха!
Дайте мені пиво. Бажано самогону. Тоже. Самогону теж бажано. Це теж добре буде. Ну і в принципі, ну я не знаю, що ще. Давайте дайте мені ще цей хот-дог у вас є або бургер. От дайте мені саме оце.
Побіжали.
Добре. Мені дали самогончик.
Да ти офігел! Ти заправку зламав!
Так?
Да. Напився, бляха.
Я ще прийду.
Ой. Нам треба врятувати наших пацанчиків. Для цього нам треба нічого. Ладно. Ми маємо врятувати, але бляха, монаха не може піти зі мною. А. Па-па-па-па. Пап-пап-пап-пап. Бляха, що за розстріли?
Я тут ходив за кавунчиком.
Ідем за пацанами. Нам треба їх врятувати.
Кого їх?
Пацани, які сидять в тюрмі.